Вітаю! Якщо ти хочеш навчитися шити, то найкраща річ, з якої почати, це чепець святої Бригітти. Я підготувала пам'ятку, щоб була змога швидко побудувати креслення на папері або одразу на тканині. Після кількох спроб я вивела найкращі пропорції, щоб навіть в чепці виглядати завжди привабливо. Це аксесуар невеликий, але дуже важливий. Можна швидко вбрати волосся, коси будуть триматися краще, а вейл чи обрус набагато зручніше кріпити саме до чепця. І сонечко не так напікатиме. Тобі потрібно взяти шматок тканини довжиною 29 см і шириною 19 см. А потім скруглити за допомогою такої пропорції. 12 на 12 викреслюєш кут зверху в правому лівому куту, проводиш бисектрису і відступаєш 6 см від кута, і виходить скруглення. А ще стрічка довжиною 1 метр 74 см на 5 см для зав'язочок. По потилиці можна просто шити в глуху, а можна зробити дуже красивий візерунок, саме як зробила це свята Брігітта. Спочатку прошити козлик в такому напрямку, а потім прошити такий самий козлик в іншому напрямку, я покажу вже після цього, а в останню прошити ниточку, її просто обкрутити навколо козлика, і вийде дуже красивий візерунок. Отже, креслення у нас є. Креслення переносимо на папір, а через папір переводимо на тканину і викроюємо половинки, які нам потрібні. Отже, у нас є дві половинки, одна і друга. Вони мають бути однакові. Другу я вже встигла обробити раніше, а першу ми обробимо разом. І довжелену стрічку, про яку теж не можна забувати, її теж треба викроїти заздалегідь. Отже, почнемо нашу роботу. Чепець найкраще шити з лляної тканини. Ця тканина цупка, край добре приймає форму і не ковзає по волоссю, тож це найкращий вибір. А шити можна лляними нитками, можна висати ту саму нитку з тканини, або, як я, взяти шовкову нитку. Шовкові нитки, вони найміцніші, але вони тонкі, тому перед роботою треба їх провощити для того, щоб нитка не так скручувалася, її такою ниткою провощеною легше шити. Для вощення достатньо взяти шматочок воску і протягнути через нього нитку. І все, нитка готова до шиття.
Тепер потрібно обробити край тої частини, яку ми будемо зшивати за допомогою візерунку або козлика, або витинанки. Один край я вже обробила, отже нам треба обробити так само і другий. Підгортаємо край два рази, один раз і другий, і прошиваємо через край.
And with a strong, hey, what this nicht is long, and each we will Mitchell wrong, sorg and more not fast.
Там, де ровно, шити доволі просто, а от там, де закруглення, там доволі важкувато, і треба дуже ретельно підгортати краєчок, розгладжувати і далі прошивати. Завдяки тому, що тканина лляна, вона дуже легко піддається загортанню і загладжуванню, тому за допомогою пальців це зробити доволі просто. І з зворотньої сторони, тобто з лицьової, мають вийти от такі стібочки або доріжки. Після того, як ми закінчили підшивати одну сторону, переходимо до наступного кроку. А це призборювання. Робиться доволі нескладно. Голку проводимо вперед, вниз, вверх, вниз, вверх, намагаючись робити це рівними частинами, або шиємо вперед голкою. Таким чином нанизуємо тканину. Спочатку ми прошиємо повністю всю цю частину, а вже потім призберемо на ту довжину, яка нам потрібна.
Достатньо залишити буквально 3-4 см і закріпити шовчик для того, щоб вона не розпадалася. Коли у нас обидві половинки підшиті і призборені, ми приступаємо до найцікавішої частини, а саме зшивання двох половинок діамантовим швом. В допомогу я взяла розкреслену рівними частинами стрічку паперу. По цих рисках і будуть вшиватися наші козлики. Чепець у нас напівкруглої форми, тому треба щось підкласти. Найкраще для мене допасувала плетена корзиночка. Вона моя помічниця на сьогодні. Для початківців краще взяти товстенькі ниточки з льону або вовни, тому що ними шити буде набагато легше. У мене таких не було і вже вистачає досвіду, тож я вирішила взяти шовкову тонку нитку просто в декілька шарів, десь 5-6. Так, ними шити набагато важче, але якщо провощити, то справа йде легше. Перед тим, як почнемо шити, варто нагадати саме схему, по якій ми будемо робити витинанку. А отже, спочатку шиємо козлик в одну сторону через одну рисочку. Потім так само повторюємо, але вже поверх цих козликів. Отже, як це буде виглядати? Назад голкою пропускаємо, робимо буквально 2-3 мм, а потім і пропускаємо голку під нашим попереднім стібочком. Через рисочку, теж назад голкою, але голку проводимо поверх нитки. Наступний стібок через рисочку, назад голкою і під нитку. І так ідемо далі, на нитку, під нитку. Таким чином вишиваємо до краю, не доходячи 5, 7, 10 см. Обов'язково потрібно закріпити ниточку, проклавши назад голкою 2-3 рази і провівши нитку між шарів тканини, і потім обрізати залишок. Після цього повертаємося назад і прошиваємо другий ряд козликів. Так само назад голкою і далі слідуємо такому правилу.
На нитку, під нитку, прошиваємо, знову під нитку, і нитка лягає на нитку попереднього козлика. Прошиваємо, на нитку, під нитку, прошиваємо і знов проводимо під ниткою голку. І не забувай про закріплення ниточки в кінці. Це дуже важливо, щоб весь візерунок потім не розпався. Отакий візерунок у нас має вийти. Якщо ти вдруг десь помилилася, то краще повернутися назад і переробити, щоб правильно лягла наступна нитка. А далі беремо наступну і йдемо так, теж під нитку на нитку, під нитку на нитку, під нитку на нитку, і тут іде під нитку, і от сюди пішло під нитку, і так далі. Оце основний крок, під нитку на нитку, але в одному місці буде два рази під нитку, а потім знову на нитку, і так чередується. Головне не переплутати. Спочатку важко, а потім все вийде. Отже, нитка лягає на нитку, під нитку, знову йдемо на нитку і під нитку. В цьому місці на нитку, під нитку і ще раз під нитку. Далі на нитку, під нитку, на нитку, під нитку, на нитку і два рази під нитку. Далі ви здогадались, що закріпити ниточку міцненько і сховати її між шарів. З першого погляду наступний крок виглядає важкувато, але я покажу з різних сторон, ти все зрозумієш і у тебе все вийде. А отже, слідуємо правило: на нитку, два рази під нитку, на нитку, під нитку, знову в цьому місці на нитку, під нитку, Знову на нитку, під нитку. Отаке віконце виходить. Плетенка. Знову на нитку, під нитку і ще раз під нитку. Правило те саме, що і для першого ряду. Шукаємо на нитку, встромляємо голку під нитку і далі знов на нитку, під нитку, на нитку, під нитку. Далі знов на нитку і два рази під нитку. Отака краса у тебе обов'язково вийде. І тепер саме час зняти папірець, який нам допомагав. Тепер час пришити нашу стрічку. У мене вона вийшла 1,74 м, у тебе вона може бути коротшою. Головне, щоб вона обітнула голову 3 рази. Шириною 5 см її потрібно скласти в 2 рази і прошити просто вперед голкою два шари разом. Це я зробила заздалегідь.
Її потрібно зшити в кільце, а краще зробити це по діагоналі, а потім, склавши так само по обох боках десь по сантиметру, і потім в два рази прикріпити посередині лоба. Далі потрібно трошки набратися терпіння і все обережно скласти так, щоб оба краї з обох сторін співпадали. Закріпити все булавочками, і потім зручно буде зшити все разом одним швом. Одну сторону я попередньо вже шила, а другу ми зробимо разом. Закріплюємо ниточку без зайвих вузликів і далі прошиваємо наскрізно всі три шари тканини. Верхню частину, основну частину і задню. Таким чином і воно міцно буде триматися, і це робиться дуже швидко. Прокладаємо шов вздовж края, десь відступаючи 1 мм від нього. В місці складочок стрічку треба прошити нарізно, отаким чином. Тобто вже починаємо за якийсь певний момент прошивати окремо верхню частину наскрізь. І коли вже доходимо до самих складочок, то там краще прошивати вертикальними швами, так, щоб закріпити кожну складочку окремо. Тоді вона буде триматися міцно і складочки виглядати красиво. Потім вкладаємо задню сторону так само обережно і ретельно і прошиваємо вже через край.
Militis Wilson Marillas with song, hoc noli Wind blast and withers strong, what this nicht is long.
Так само, як і попереднім швом, через край вертикальними шовчиками, так, щоб кожну складочку зачепити. І доходимо до кінця. Ну, і це остання дія. На цьому перевіряємо, що повністю стрічка була зшита, і можна милуватися, одягати чепчик. Він готовий.